Вітаю, друзі! Я дуже уважно подивився три з половиною години, витратив своє життя не за один раз, бо це було дуже важко, бо часто я, особливо у першій частині, засинав після п'ятої, десятої хвилини, просто на ніч так дивився, заснув, дивився, заснув. Але, звичайно, коли почалася гра і титулований вівторок, то стало цікаво, бо я е- казав на своєму каналі, що це геніальний шахіст, дуже геніальний. І, звичайно, за його грою, навіть поганою грою, коли він не у формі, дивитися цікаво. І якщо це все ще аналізувати і робити висновки не лише для себе, а в першу чергу для своїх учнів, то це дуже-дуже корисно. Це буде жорстка розмова про е- моє враження від побаченого три з половиною години лекція та гра Ігора Коваленка. Це можна знайти в інтернеті. Це потужний гросмейстер, був чемпіоном Європи. Зараз він у складі України. Під час війни виконував місії гуманітарні на напружених участках, дільницях фронту, але це після повномасштабного вторгнення. До того він усі роки не ганьбився зніма-, мати спільні проекти з орками. Але це так просто для того, щоб, можливо, десь мої емоційні, я ж людина, я ж не комп, десь мої емоційні враження, щоб ви розуміли. Ось і все. Отож, лекція Ігора Коваленка, я нотував і конс-, робив собі е, такі, я завжди таке роблю, якісь заміточки. Е, ось як дивився, так і нотував, щоб не забути. Тому буду йти поспіль, не, скоріш за все, більш цікаві моменти почнуться десь зсередини. Тому хто дуже нервовий, можете перелистувати. І так, це була лекція для дітей та дорослих у Моршинському шаховому клубі. Що я можу сказати? Матеріал, який показував Ігор, був дуже-дуже цікавий. З порадами, з більшістю з порад, я просто не можу погодитися, і можна побачити, що досвіду такого масового тренерства у Ігора, на жаль, ну, а може не на жаль, на щастя нема, можливо, це не заважає йому прогресувати як шахіст.